Доброго дня, шановні глядачі! Не забудьте, будь ласка, обов'язково підписатись на канал, щоб нічого не пропускати, та поставити вподобайку. Для вас це нічого, а для мене це просування каналу. Також можете перейти за посиланнями під відео, можливо, для себе щось знайдете цікавеньке або щось потрібне. Завітайте обов'язково в мій магазинчик трав'яних чаїв. І так, новина, яку після запису, я не знаю, це, можливо, не від мене залежало, від багатьох із вас, але, скажімо, я підхопила цей лозунг і його озвучила на своєму каналі, його передали, я знаю, пану Гетьманцеву. <laughs> У нас багато було переглядів мого повідомлення з приводу того, що я закликаю, я думаю, що не тільки я, і багато хто закликає для того, щоб були встановлені податкові канікули для ФОПів або скасування усіх штрафних санкцій на період відсутності електроенергії щодо касових апаратів, непроведення через термінали і так далі. І щодо подання звітності вчасно, тому що не всі мають можливість подати звітність при відсутності електроенергії і інтернету. Ось. І пішов такий, знаєте, як то кажуть, клубок, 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 пішов, пішов. Уже пан Гетьманцев зробив заявку на своєму Фейсбуці, що якийсь там білий бізнес його товариші йому передали. Значить, там заявка від Мінфіну, що ми будемо підтримувати. Значить, розпорядження до податкової, типу від усіх, щоб податкова не тисла. Ага. <laughs> Такі вони кумедні, такі, типу, вони такі білі і пухнасті, але орган, який виконує напряму ці зобов'язання, такий поганий-поганий. А нічого, що податкова виконує усі ваші розпорядження? Ну, якби ми ж всі не ідіоти. Ну, ми все це розуміємо. Ну, коротше, результатом того всього стало ось таке. Також я знаю, що 25 січня був проведений пікет, чи, я не знаю, як це, зібралися там біля Верховної Ради, здається, люди, що геть руки від ФОПів, де зацепили і питання податкового навантаження, і відсутність електроенергії, і питання зацепили ПДВ для ФОПів. До речі, взята пауза на рахунок цього питання. І так, для ФОПів запроваджено нову допомогу від влади. Як завжди, Ми допомагаємо, але не всім. І не на все. Ну, це взагалі просто, для мене це, чесно, не треба нам таких подачок. Зробіть те, що ми вас просимо. Скасуйте штрафні санкції за касову дисципліну і фактичні перевірки. Я вже в січні пройшла 2 фактичні перевірки особисто зі своїми клієнтами. Це, бляха, ненормально. Це не та статистика, яку хотілося б чути. От чесне слово. І вони були обидві в Києві. Ну що це, блін, ну про що ми говоримо? І так, малий бізнес може отримати від держави до 15 тисяч гривень одноразової грошової допомоги для забезпечення енергозалежності. Не на видачу зарплат, не на, блін, якийсь там розвиток, не на рекламу, нічого, для електроенергії. Окей, якої немає. Да? Ну, якби, ми ж теж не ідіоти, ще раз повторююсь. Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України розповідає, що малий бізнес зможе отримати <coughs> від держави 15 тисяч гривень до 15. <coughs> Ухвалив 23 січня, ну тобто десь 3 дні назад. Мета програми – забезпечити безперервну роботу малого бізнесу та постачання базових товарів і послуг для громад навіть під час відключення електроенергії. Хто може отримати? Увага! І до мене, знаєте, більшість звернулася з питанням, а ми можемо, це бухгалтери, які сидять просто, пісець подають, реєструють податкові накладні, в первинну документацію усю ведуть, неважливо, є світло, нема світла, вони не можуть ФОПи ці отримати. Я як консультант не можу отримати. Психологи звернулися, кажуть, ми, блін, працюємо цілодобово, точно так же, як і всі кав'ярні. Ми допомагаємо точно так же, люди теж не можуть отримати. Ну, це щоб ви розуміли, хто може отримати. Магазини, крамниці, невеликі торгові точки, пекарні, кав'ярні, кафе, їдальні, виробництва їжі, аптеки, приватні медичні кабінети, амбулаторії, майстри, ремонтні бригади, будівельні ФОП, сервісні центри, майстерні, провайдери, оператори зв'язку, приватні соціальні сервіси. Оце я не знаю, що таке приватні соціальні сервіси. Можливо, туди потраплять ці нещасні психологи. Я поки що... Догляд, допомога вразливим групам, приватні дитячі садочки, центри розвитку, гуртки, малі логістичні компанії, кур'єрські служби. Які кур'єрські служби, якщо ФОПи не мають права займатися кур'єрською діяльністю, поки що мені не зрозуміло. Можливо, тут є якийсь хитро видуманий підтекст, поки що не розумію. І так, Допомога одноразова і залежить від чого? Від кількості найманих осіб. Тобто зараз просто йдуть масові скорочення. Це я вам говорю статистику по клієнтській базі, яку я веду. Ми звільняємо людей як пиріжки. Тому що люди від'їжджають з країни. Не тому, що ми погані і нам там треба скоротити, що ні. Далі люди шукають собі найманих працівників. Але ці люди просто від'їжджають за кордон, тому що в таких умовах, масових атаках, пожежах, смертях не всі хочуть перебувати. У цих людей, у багатьох є діти, і вони не можуть. А є навіть вразливі люди, які просто вже не витримують. І вона каже, яка мені різниця, що я буду тут продавчиною, що буду продавчиною у Польщі. Все. І ти тут просто не попреш. Ну, якби, все. Крапочка. Ось. Тому тут залежить від кількості найманих працівників. Хто ще вижив і ще має одного найманого працівника, можете претендувати на 7500. У кого 2 на 9 тисяч, 3 на 10 500, 4 на 12, 5 на 13. 5. Я взагалі не розумію, от працівник до електроенергії. Ну от просто, якщо хтось розуміє, залиште мені коментар під відео, що це бляха за формула. Один працівник, ми дамо тобі, значить, на що можна витратити? Ремонт генератора, енергообладнання, паливо придбати для генератора. Ну, допустимо, ви собі ще купите паливо для машини, там ще можна якось це обіграти. Оплату електроенергії. До чого, бляха, тут прив'язані працівники? Яке ви маєте право поставити саме таку умову по працівникам? У мене маса ФОПів, які самі на себе працюють. У мене дівчинка, яка сидить вдома, відкрила собі ФОП і кліпає ті пиріжки. Ну, вона, да, вона не пекарня, хорошо, але вона працює, як ви тут назвали, малі виробництва їжі. От вона виробництво їжі. Невже вона не має права претендувати на цих нещасних 7500? Ви взагалі переведіть, будь ласка, в долари або в євро. Я вже не знаю, що вам переводити. Євро на сьогоднішній день 51 гривня. Це про що, блядь, 7500? Ну, на хвилиночку я плачу за електроенергію 7500. Це щоб ви розуміли. І я якби, ну, я не знаю. Я навіть не, ну, мене це так, ще раз. Ви можете нам всім, якщо чесно, буду говорити, мабуть, від більшості, можливо, я не права. Напишіть мені під коментарями, коментарі, можливо, я не права. Але мені здається, оця подачка, вона не вартує того, щоб списали усі штрафні санкції за касові апарати. Бо там штрафна санкція 100% від вартості і 150% від вартості того, що ви продали. Все, фініта ля комедія. Ну, тобто там немає ні шаг вправо, ні вліво, нікуди. Ну, є, помножили на 150, все, це ваш штраф.
Десь ви не пробили, десь ви замерзли, десь ви відійшли, тому що там десь щось взірвалося, ви пішли, сховалися, але там далі у вас касові чеки ці не прибилися, нічого. Десь ще щось трапилося. Перебої з електроенергіями, все, ви думали, що пробили чек, не пробили. Нікого взагалі. Я чому кричу, я, можливо, кричу в своєму відео, я вибачаюсь, але це емоційний стан. Нікого з них взагалі не хвилює. Я от ще раз повторююсь, пройшли ми дві фактичні перевірки. Ви знаєте, що би ми там не лепетали, висновок один і той же. Ми вибачаємося, але у вас ось така штрафна санкція. Ми все розуміємо. Важкі часи, як у Хогвартсі. Важкі часи настали. Ми все розуміємо. Але ви зробили ось таку помилку, і ви маєте сплатити ці штрафні санкції. Розумієте? Це благо там нам щастило, що якісь помилки були встановлені на маленьких сумах, не на таких масштабних сумах, да? Але ж все ж таки встановлені. Розумієте? Ну, я не знаю, пощастило, не я навіть не знаю, як це назвати, не хочу зглазити. Пощастило, не пощастило, ми там обійшлися якимись сльозами. Але все одно, ну, по відношенню 7500, бляха, і коли ви продали товару на 10 тисяч, і ваш штраф 10 тисяч становитиме, а ви цих 7500 тільки за електроенергію можете заплатити. І ви зрозумієте, вам дають 7500, ви ж їх і вертаєте в державу тільки за електроенергію. Ні, щоб зробити якісь для підприємців, блін, пільги по електроенергії, щоб вони взагалі за ню не платили. Ні, ми що, ми всремся, ви що, бляха. Лучше нехай там мільярди ми відмиємо, но ні, ми такого народу не дамо. Я дуже сильно мені болить в тому плані, що вибрали саме такий шлях. Саме такий шлях. Не скасування оцих всіх, значить, рычагів тиску на ФОПів, а саме дати нам, що це? Ну що це? Це якісь, блядь, я не знаю, це навіть не крихти назвати, я не знаю, що це. Це якийсь плювок. Я, можливо, не права. Будь ласка, пишіть. Я будь-яку критику виношу під відео. Можливо, я дійсно не права, що мені це не подобається. Але я повністю погоджуюсь з Железняком. У нас є такий депутат Железняк. Він також прокоментував, що це просто херня на постному маслі. Ми маємо кошти асигнувати всі туди. Ви зрозуміли куди, бо мене YouTube заблокує. Да? А А ви берете і знову, мало того, що там ці кешбеки ви роздаєте направо-наліво, національні, так які там цифри віддаються, так ви ще й оцю фігню вводите, яка взагалі нікому, ну не знаю. Срав пердів іще хотів, господі, вибачте, будь ласка. Ну, коротше, ось такі новини. Реагуйте на них, як вам комфортно. Подача буде, я так розумію, цих заявок найближчим часом. На це ж треба, ви ж розумієте, асигнування виділити і це все акумулювати. І ще й буде видавати центр зайнятості, наскільки я зрозуміла, або пенсійний фонд. Там взагалі тренде. Про пенсійний фонд зараз поговоримо окремо в відео. Пенсійний фонд почав проводити будь-які перевірки на соціальні виплати і потрапили просто під колеса дівчатка, які отримали допомогу після жовтня 2025 року. Всіх змушують декретчиць, увага, людей, які демографію нам піднімають, народжують у війні, змушують, блядь, повертати кошти. Про це ми поговоримо в наступному відео. Все, дякую за увагу, не забудь підписатися.